Так, сьогодні ми знаходимося у комплексі Ж К "Гідропарк". Це комплекс, котрий розташований за адресою Борткевича дев'ять, перший а, під'їзд, сьомий поверх, загальною площею тридцять сім квадратних метрів, дев'ятиповерховий будинок. Так, ходімо дивитися. Одразу я а, попав у санвузол, ну, тому що я тут відео почав знімати. А, ось такий коридор, дуже великі просторі шафи. А, холодильник винесли сюди. Далі у нас йде кухня-студія. Ось така гарна кухня-студія, є диван, а, ось такий стол під телевізор, барна стойка, трьохкомфортна а, електроплита, є духова шафа, мійка, ось така гарна мійка. І окрема спальня з ось таким ліжком, є столик та полички. І балкон. Балкон дуже просторий, гарний балкон, м'яка підлога, ось такий вид з вікна. Всіх, кого може зацікавити пропозиція, звертайтесь, будемо раді вам допомогти у придбанні гарної квартири. Всім гарного дня та до зустрічі. Пока-пока.